Вивчайте передові ШІ-рішення та ключові методи створення ефективних промптів. З розвитком технологій штучного інтелекту на ринку з'являється безліч дивовижних інструментів, які здатні прискорити процес роботи і поліпшити результати в різних галузях. Одним із найважливіших аспектів ефективного використання ШІ є вміння формулювати правильні запити – промпти. Це дозволяє отримувати від ШІ більш точні та релевантні відповіді. Прикладом можуть слугувати продукти на базі мовних моделей, такі як ChatGPT, Claude або Copilot, які допомагають у всіх сферах життя. Промпт-інжиніринг, як нова галузь, дозволяє значно підвищити ефективність використання цих інструментів, забезпечуючи більш точні результати у відповідях і підвищуючи продуктивність. Найкращі практики написання промптів включають чіткість формулювань, надання контексту та використання конкретних запитів, що може значно поліпшити результати генерації контенту. Інвестуйте час у вивчення нових ШІ-інструментів і навичок роботи з ними, щоб ефективно інтегрувати їх у своє повсякденне життя і проекти.